На Рівненщині за вбивство та стрілянину чоловіка засудили на 15 років. Нагадаємо, у березні минулого року у селі Цварисевичі Дубровицького району конфлікт у сільському барі закінчився стріляниною. Як наслідок, одна людина загинула, п'ятеро опинилися у лікарні. Житель сусіднього села Володимир разом із друзями приїхав сюди святкувати 35-річний ювілей. Чоловіки випили, після чого посварилися із місцевими хлопцями. Конфлікт швидко переріс у бійку, забути про яку ювіляр не зміг. Він сів в авто і в'їхав у натовп молоді. Двоє юнаків отримали травми. Та на цьому помста не скінчилась. Чоловік поїхав додому, а повернувся озброєний рушницею. Розлючений ювіляр спершу вистрелив у небо. Він кричав, що всіх повбиває, аби люди запам'ятали цей день назавжди. Заспокоїти чоловіка намагалась 24-річна Світлана. Дівчина просила Володимира відкласти зброю. Коли ж вона підійшла до нього на 2 метри, пролунав постріл. Володимир цілив їй в обличчя. Поранення виявилося смертельним. Застреливши Світлану, Володимир почав стріляти дріб'ю в натовп. Загалом він зробив 6 пострілів, влучив у дві автівки. У лікарні опинились троє хлопців і дві дівчини. Четверо з них у реанімації. Всі потерпілі віком від 18 до 24 років. Після стрілянини Володимир втік до лісу. Із собою прихопив мобільний телефон. Після тривалих переговорів чоловік здався правоохоронцям. Стосовно Володимира було порушено кримінальну справу за умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Днями суд виніс чоловіку вирок – 15 років позбавлення волі за вбивство дівчини та поранення п'ятьох людей. Наразі рідні Світлани апелюють винесене рішення, адже з таким вироком вони не згодні.